Марцінків, фракція "Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Шановне товариство, звісно, наша фракція підтримує даний законопроект, його треба ухвалювати, адже в цьому законі також розширюються повноваження органів місцевого самоврядування, зокрема щодо контролю за поводженням з тваринами, з рослинами, з, з тим біосвітом, біорізноманіттям, яке подарував нам Господь Бог. Тому сьогодні фракція "Всеукраїнського об'єднання "Свобода" вважає, що цей закон потрібно підтримувати. І звертаюся до Голови Верховної Ради про те, що нам слід виділити один день пленарного засідання щодо законів, які стосуються посилення ролі місцевого самоврядування, і зробити реальні кроки для того, щоби сьогодні показати місцевим громадам, що ця Верховна Рада здатна сьогодні проголосувати за законодавчі акти, які посилюють роль громад. Зокрема, щодо законів фракції "Всеукраїнського об'єднання "Свобода" щодо змін до Бюджетного кодексу, який дозволить нам сьогодні кошти місцевих громад, в тому числі на контроль за тваринами, за поводженнями з собаками, з іншими тваринами, які існують сьогодні в місцевих громадах, все-таки розміщати не в державних казначействах, а розміщати в державних установах і державних банках. Тому фракція "Всеукраїнського об'єднання "Свобода" вважає, що сьогодні один день пленарного засідання ми повинні виділити для того, щоби розглянути всі законодавчі ініціативи, які є, що стосуються посилення ролі місцевого самоврядування і місцевих громад. Це є дуже важливо в контексті того, що Україна повинна перейти від рішучих декларацій до рішучих дій щодо посилення ролі місцевого самоврядування. Дякую. Слава Україні!
Дякую. Народний депутат Глазунов.